Привіт! Сьогодні поговоримо про слова, що схожі на феєрверки. Це вигуки.
Ой, бабах! Що це було?
Хтось почав розмовляти мовою роботів.
Зовсім ні. Це не роботи, а спеціальні слова, вигуки. Вони передають наші емоції.
Ага, вигуки – це як емодзі. Замість довгих слів можна просто сказати «фу».
А на них є питання? Ну, наприклад, хто? Гарний рожевий котик.
Ні, вухастику. Вигуки горді одинаки. Вони не відповідають на питання, а просто показують почуття.
А, то вони як спеції до супу. Не основна страва, але роблять усе смачнішим.
Саме так, чудове порівняння. Вони додають нашій мові смаку. Нумо подивимось, як це працює. Прослідкуймо один день із життя вухастика. Щоб бути ввічливим, вухастик каже друзям вигук привітання «Привіт!».
Коли він здивувався жабці, то висловив це коротким, але ємним «ой».
А от брудну калюжу він не оцінив. І відразу показав свою огиду, сказавши «фу».
А ось і друзі. Щоб покликати його, вони теж використали вигук «Киць-киць».
А тепер перевірка. Як покликати котика з нашого коміксу?
Киць-киць.
Тільки не кличте мене, коли я зайнятий важливим хрррррр.
А тепер головне правило про вигуки, яке треба запам'ятати.
Вигуки дуже емоційні, тому на письмі їх завжди виділяють комою або знаком оклику.
Вигук – це як сигнал машини. Біп-біп, і всім усе зрозуміло. Па-па!